І так, всім привіт! Після досить таки довгої перерви я повертаюсь на YouTube, і в цьому відео я з дуже хорошими новинами, тому що в нас є жирний анонс токенсейла Monad. Сам Coinbase анонсував такий сейл Monad, який буде проходити вже 17 листопада, і кожному з вас я рекомендую брати участь через те, що швидше за все тут нагодовані будуть, так скажімо, лоу-банки, а не хай-банки. Тому що по попередніх сейлах у нас дуже часто було таке, що там зі 100, з 200, з 1000 чи навіть з декількох тисяч доларів. В таких подібних сейлах, грубо кажучи, нема що ловити, а в цьому випадку дуже ймовірно, що ось такі от депозити плюс-мінус зможуть заробити. Хто ще не підписаний на мій телеграм, рекомендую підписатися. Тут я якраз пощу оце все, що не доходить до Ютубу, хоча тут також була немаленька перерва, тому що в мене була розписка, весілля, але про це, в принципі, якраз і писав. Коротше кажучи, сейл пройде з 17 по 22 число, і 24 числа листопада в нас буде лістинг. Відповідно, також додам по самому airdropу. Багато хто фармив Monad саме через тестнет, тестнетерів побрили, дуже шкода. Але якщо ж ви все-таки отримали airdrop, там відкривали оці всі скриньки, у вас вже є за вашим аккаунтом закріплені токени, у мене це десь трошечки більше, ніж 10 тисяч токенів, відповідно, по премаркету це десь $500. При тому, що особисто я нічого не робив з свого аккаунта, як мінімум з того, що я пам'ятаю, але менше з тим. Якраз 24 числа, швидше за все, ми також зможемо продати токени з дропа, тому обов'язково слідкуйте, про це я також напишу в телегу, тому не забудьте підписатись. І важливий момент, чому тут може вийти на самому монаді заробити, якщо ви, звичайно, будете приймати участь, якщо ви пройдете по майбутнім умовам, які ще не до кінця відомі, це через те, що в нас вже є ліквідний премаркет, на якому є великі там торги. В даний момент це Open Interest, скільки є відкритих позицій, це на 15 мільйонів доларів тільки на Hyperliquid. І токен тут торгується по 50 центів, навіть чуть-чуть вище, але на самому сейлі ми будемо купляти по 0,025. Відповідно, ми вже маємо зазор в 2 ікса. На лістингу це може коливатися там від 80% прибутку до там 100+, але я думаю, що оптимально тут якраз і 2х. Наприклад, там алокація на 100 доларів, токен виходить, ви продаєте на 200 доларів, 100 свої і 100 чистого прибутку. І ось у нас анонс самого сейлу від Monad, також є і від Coinbase, але це по суті нічого нам не дає. Продавати вони будуть аж 7,5% токенів від загального саплаю, це насправді велика кількість, але тут будуть брати участь також і американці. В цьому є свій плюс, тому що вже дуже багато років не можна було американцям брати участь в подібних токенсейлах, там воно карається дуже строго, але в цьому випадку, швидше за все, вони зможуть брати участь, і американці самі по собі налаштовані на інвестиції, як в інвестиції, а не просто під якісь там фліпи.
Наприклад, якщо вони отримують якусь алоку, то є великий шанс, що вони її будуть холдити, і токени не так сильно через оцих 7,5% supply будуть давитись суто в стакан. Тобто є шанс, що ціна витримає і в перспективі, можливо, навіть і буде рости через тих ж самих американців. Coinbase, хто не знав, це американська повністю компанія, яка запускає свій перший sale. Це дійсно дуже важливо і в такому, як на мене, 100% потрібно брати участь. До речі, на дроп вони будуть роздавати всього 3,5%, а на sale 7,5%. І тут ми якраз бачимо, як саме проявляється сильно мета от таких от подібних токенсейлів, які зараз відбуваються за останній час, що проектам цікавіше провести токенсейл, зібрати додатково гроші, ніж роздавати звичайним тестнетерам, які фармлять за безплатно і хочуть отримати з цього якийсь дуже хороший профіт. Якраз ми бачимо ціну 0,025 долара, і закинути в цей sale можна буде від 100 доларів до 100 тисяч доларів. Якщо по мінімалці в нас зрозуміло, мінімальні банки можуть брати участь, закидувати гроші, то про максималку це не є така вже й велика максималка 100 тисяч доларів, порівнюючи з попередніми сейлами. Тобто тут більш націлено на ритейл, як то кажуть, на звичайних людей, які зайдуть сюди, закинуть гроші і отримають якийсь там прибуток зверху. З всіх деталей в нас є тільки ось така стаття, де описується про те, який проект класний, але для нас цікавіше, що тут саме пише, що зможуть брати громадянини США та й інші країни. Про всі країни іменно на сайті, в якому іменно в токенсейлі, в якому можуть взяти участь, поки що 100% інформації немає. Ми можемо відштовхуватись тільки від того, на які країни ми можемо тут проходити курс. Україна є в цьому списку, але поки що не до кінця відомо, чи можна робити аккаунти іменно на Україну, чи все ж таки краще шукати якісь там європейські країни. І тут також пишеться, що публічний продаж буде від роздрібних покупців до найвищих депозитів. Відповідно, чому тут цікаво брати участь іменно з невеликих депозитів, можливо, мультити і тому подібне? Тому що алокацію вони будуть давати від меншої суми. Наприклад, ви закинули 100 доларів, а інший користувач закинув 10 тисяч доларів. Спочатку вони дадуть алокацію тим, хто закинув 100 доларів, потім 200, 300, 500, 400, 1000, і аж потім дійдуть до 10 тисяч. Але коли вони дійдуть до 10 тисяч, то за рахунок того, що маленьких депозитів є дуже багато, обмежений supply токенів, який виділений на саме sale, буде вже вичерпано, і вони просто можуть не дати більшим депозитам саму алокацію. Відповідно, тут цікаво, наприклад, там по 200, по 300, по 500 доларів закидувати і отримувати алокацію якраз на таку відносно невелику суму. Але як це все буде на практиці, ми до кінця зараз не можемо знати. Першою причиною є те, що в нас ще немає сторінки сейлу, ми не можемо знати, які країни 100% будуть допущені, тому що поки що в цій статті такої інформації немає, і тому нам потрібно почекати ще декілька днів всього лиш, як мінімум до 17 листопада, Щоб розібратись з новими деталями, і коли вже будуть всі повністю деталі по типу сторінки, де ми будемо розуміти, в яких коштах ми там заносимо в цей сейл, на які країни ми можемо проходити курс, як проходить курс на якісь країни, і від цього вже можна буде відштовхуватись по кількості аккаунтів і там по різним всім іншим деталям. Тепер розповідаю, що я планую тут робити. Відповідно, 100% участь потрібно брати, я це буду робити і рекомендую по суті і вам, тому що на цьому може вийти потенційно добре заробити. Другий важливий момент, що поки що я мультити не буду, але потенційно збираюсь. Тому що, знову ж таки, то, що я тільки що раніше сказав, менші депозити будуть мати більший шанс щось тут заробити, ніж якісь великі суми. Відповідно, чим більше аккаунтів на менші депозити, тим більший шанс отримати хорошу алокацію. Але поки немає особливих деталей сторінки сейлу і тому подібного, я нові аккаунти робити не буду. Буду чекати більш деталей, щоб розібратися, на які країни робити аккаунти і тому подібне. Можете робити так само, можете, по суті, вже реєструвати Coinbase, якщо у вас ще їх немає. В Телеграмі я обов'язково розкажу про свої наступні дії, тому якщо цікаво, підписуйтесь, не пропустите цікаву інформацію по крипті. І також, якщо буде хороша кількість лайків на цьому відео, обов'язково запишу другу частину, де в нас вже буде сама сторінка сейлу і, відповідно, всі інші деталі, з якими ми зможемо розібратись більш детальніше і взяти участь в цьому сейлі. Всім до зустрічі, до нового відео.